На тому тижні відбулася розширена робоча нарада з питання об'єднання територіальних громад міста та району у спроможну територіальну громаду з адміністративним центром у місті Лозова. На засіданні було розглянуто питання справ в районі щодо проведення заходів по добровільному об'єднанню територіальних громад.
В п'ятницю відбулись громадські слухання, було присутньо дев'яносто шість чоловік. Прийнято рішення звернутися з відповідною ініціативою до рад, визначених перспективним планом. Найближчим часом очікуємо сесію проведення, орієнтовно це буде дванадцяте серпня. Маємо надію, що буде прийнято сесію рішення і Краснопавлівка звернеться до відповідних рад з клопотанням щодо об'єднання.
Також обговорювався стан проведення роботи по ініціюванню та заходів згідно діючого законодавства щодо об'єднання відповідних територіальних громад міста та району у спроможну громаду з адмінцентром у місті Лозова. Міський голова Сергій Степанов та секретар міської ради з керуючим справами міськвиконкому підкреслювали у своїх виступах, що сьогодні для Лозової ідеальний план об'єднання, який затвердила обласна рада, тобто половина сільрад приєднується до Краснопавлівської громади, половина до міста Лозова. Голова Лозової декілька разів наголошував про неминучість реформ і що в майбутньому громади, які не об'єднаються, кусатимуть лікті. Пропозиції приєднатися, також говорив Сергій Степанов, повинні бути без політики та амбіцій.
Я бы сегодня их максимально все опустил и вышли на такой отжатый, на, на понятный э, разговор, который будет касаться исключительно понимания, что у нас есть, как мы этим можем распорядиться, что будет завтра.
А завтра Лозова звернеться з пропозиціями до десяти громад, серед них Катеринівська сільська рада та Панютинська селищна рада, в надії, що ці громади уважніше вивчать вигоди і змінять свою думку, адже спеціалісти міста зробили попередні розрахунки, що цим самим найбільшим громадам вигідніше об'єднатися з Лозовою, ніж бути самостійними одиницями. Пропозиція, затверджена обласною радою щодо створення Краснопавлівської та Лозівської громад, це лише старт для роботи, а не остаточне рішення, говорив голова райдержадміністрації Сергій Красноперов.
Поделили так вот, есть такой план. Ну, вот как, как говорил глава Харьковской областной державной администрации Игорь Львович Рамин, э, план не догма. Это ключ для тех, кто хочет что-то делать. Это инструмент для начала работы. Поэтому э, есть в плане Павловка Нежа Кабануки в Краснопавловской громаде. Решать, решать будуть громади. Яке рішення приймуть, так і буде. Якщо не приймуть рішення ні до кого не, при- не, не приєднуватись, то, то буде їхнє рішення.
И мы об этом говорили.
Далі на робочій зустрічі було заслухано виступи депутатів обласної ради, сільських, селищних голів слухали, також виступали члени виконкому міської ради. Дискусії тривали ще біля години і за зачиненими дверима для преси. Єдине, що для ЗМІ було відомо, що на засіданні було вирішено створити спільну робочу групу для розгляду питань, які стосуються об'єднання територіальних громад міста та району у спроможну територіальну громаду з центром у Лозовій. Минулого робочого тижня у голови Лозівської райдержадміністрації відбувся особистий прийом громадян. Мешканці Лозівського району на прийомі у голови підіймали питання ремонту доріг у районі, оформлення земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства. Підіймались питання про вирубку лісосмуг у селищі Радянське Комсомольської сільської ради. Вирубувати лісосмуги суворо заборонено, говорив Сергій Красноперов, але не тільки в лісосмугах справи. Мешканці із села Радянське взагалі стурбовані зовнішнім виглядом свого села, в якому не косяться бур'яни, немає вуличного освітлення та не працює магазин. Як живуть у цьому невеличкому селі його жителі, цього понеділка голова райдержадміністрації пересвідчився особисто, завітавши до Радянського. Там біля зачиненого магазину він поспілкувався з людьми. Перше питання, яке підняли жителі села Радянське, це було питання роботи в їхньому селі магазину.
В связи с тем, что эта, эта торговля очень зару- зарегулирована государственными структурами, в том числе и налоговой, нужно оформлять массу документов, то торговля становится здесь неэффективно, нерентабельно. Но как мне докл- д- докладывает управление экономики, э, що мешканці обслуговуються П П «Таран», виїзна торговля. Є до вас виїзна торговля?
Да, через день.
Через день, да?
Через день з Ніколаївки приїжджає машина.
Поэтому запрос э, в частный бизнес, ну, заставить мы никого не можем, в связи с тем, что это экономически невыгодно, никто не хочет здесь торговать. А за сколько в аренду сдавали? Да? Дорого.
В смысле, сколько? Вообще ничего не брали.
Дорого в аренду.
Мы, какой? Мы, мы просто, что ну, да люди, мы получили.
Вообще ничего не брали. Ну, чисто, чисто символически там.
Какой-то, мы ни, ни копейки денег мы не брали ни с кого, ни за какую аренду.
там. И, то есть мы, мы, мы нашим предпринимателям, которые наши на Лозівщине работают, предложили, э, директор говорит, что бесплатно в аренду готов магазин отдать, да, будем, будем вести работу, может быть, кто-то и захочет.
Бесплатно даем.
Ну, конечно, конечно, сомневаюсь, сильно обещать не могу.
Медичне обслуговування теж покращиться від сьогодні.
Наразі, після виділення сільською радою села Комсомольська субвенція на придбання бензину, сімейна медсестра Сапко буде діставати транспортом э, до ФАПа Радянська. То есть вопрос решен, в ближайшие дни она будет ездить ежедневно на работу, как положено.
Якого числа ви кажете, вона буде їздити?
Она, она сейчас, она сейчас ходит на работу в Комсомольце, находится. В случае, в случае вызова она сюда будет обязана приезжать, но в ближайшие дни начнет ездить на работу ежедневно.
Також жваво жителі Радянського обговорювали роботу автобусів, які не наважуються під'їхати до села, бо дерева, які розрослися вздовж шляху, шкрябають автівки. Дерева спиляють з маршрутками, питання теж повинно вирішитися.
Сергей Юрьевич, это полная брехня, значит, по поводу, ну, маршрутки.
У тебя какая? Да.
Они ездят там, где им, ну, выгодно ездить.
Да.
Да.
Буквально. И э, их, их, они абсолютно, ну, не слышат этих людей, ну, не видят их. Они сначала говорили, что у них вот ямы на дорогах, ездить невозможно. Лично мы потратили с предприятия денег, там, засыпали эти ямы.
Да, и спасибо директору.
Эти же люди сами, вот это вручную, вот это сами люди, ну, рассыпали, раз,
Мы сами вручну, вручну скидали ту щебінь.
Ну ви бачили, ви їхали, ви
все сделали на дорогу.
Да, да.
бачили.
Как не ездили, так и не ездят. Теперь следующее у них идет разговор о том, что там, видите ли, посадка им, ну, мешает.
Да.
Никому ничего не мешает. Вы только что приехали, мы приехали. То есть, если бы сегодня тут было бы человек там пятьсот бы жило, с удовольствием бы они ездили и под землей бы они ездили.
Також запрацювати повинна і клубна установа у селі. Потрібна вона чи не потрібна у селі, де багато людей похилого віку, жителі вирішили, що потрібно. Саме під час зустрічі з головою жителі самі собі і призначили відповідального за культурний розвиток. А усе інше, про що говорили – вуличне освітлення, дороги, магазини, медицина та отримання земельних ділянок – влада буде вирішувати з користю для громади. Ще й дороговкази до Радянського було обіцяно встановити. Минулої п'ятниці відділ цивільного захисту райдержадміністрації та Лозівський районний відділ Державної служби з надзвичайних ситуацій провели рейд по місцям масового відпочинку людей на водних об'єктах. Відпочиваючим надавались пам'ятки з правилами поведінки.
Відділом цивільного захисту Лозівської райдержадміністрації в засобах масової інформації проводиться робота щодо попередження загибелі людей на водних об'єктах району. Прохаємо вас дотримуватись правил поведінки на воді для забезпечення вашої безпеки та безпеки ваших близьких.
На сьогоднішній день в місті Лозуватському районі загиблих на воді немає. Нагадуємо ще раз, в місцях, де не відведені спеціально для цього місця. Забороняється також залишати дітей без нагляду. <clears throat> Залишається, забороняється заходити п'яному в воду, за, за, і також запливати за бульки.
На найпопулярнішому пляжі Бритая для лозівчан вечір п'ятниці був приємним. Люди смажились на сонці та купались, а ось за безпекою, як виявилось, слідкувати було нікому.
Ну хорошо. Адміністрація прові...
Место для спасателя.
У наметовому містечку Бритай відпочиваючих немає, але якщо вони тут будуть, у воді їх чекає сюрприз.
Оце так діток ждуть.
Проверка Я знаю, что у вас все есть, но матрос просто должен съемки.
Плава.
Я к вам так, я, я, я вам.
Зовсім інша картина на базі Росинка. Чистий пляж, вода прозора, попереджувальна інформація та показовий пункт рятівників. Ось такі контрасти на місцях масового відпочинку Лозівщини. Вокальний колектив Комсомольського сільського будинку культури нещодавно відзначив тридцять років своєї творчої діяльності. За три десятиліття «Берегиня» ставала неодноразовим переможцем районних оглядів аматорів, колективів, що кілька років поспіль гідно представляв Лозівщину на Великому Слобожанському ярмарку. тридцятиріччя «Берегині» святкувало усе село Комсомольське.
За любов та відданість сцені, вірність високим традиціям пісенного мистецтва, вагомий особистий внесок у справу збереження і розвитку самодіяльної творчості Лозівщини та з нагоди творчого ювілею. І невеличкий такий подаруночок кожному Оля тоді передасть. Вітаю вас ще раз зі святом і всього-всього вам найкращого.
Впереди у вас еще много-много юбилеев. Очень приятно, что вы опять собрались здесь, опять поем. Поем, значит, живем. Я вам желаю творческих успехов. Я вам желаю, чтобы ваши песни несли оптимизм. Оптимизм для всех нас. Я вам желаю счастья, здоровья. Я вам желаю петь долго-долго. Пусть ваши песни приносят радость, пока мы будем петь, пока и будет наша Украина.
Колектив «Берегиня» завжди буде вдячний за підтримку своїх односельчан та допомогу директора державного підприємства дослідного господарства «Комсомолець» Нуцалхана Абдулаєва, який за традицією попередніх керівників господарства підтримує «Берегиню» та заклади культури Комсомольської сільської ради і допомагає фінансово у проведенні свят для місцевої громади. Близько двох годин виступу пролетіли на одному дусі. Зі сцени лилися ліричні, жартівливі, побутові пісні, а ще свої поезії глядачам дарували місцеві лірики – три Ольги – Терещенко, Антипенко та Петрова. Дитячий танцювальний колектив сільського будинку культури переплів свої хореографічні постанови з майстерним виступом вокалістів-ювілярів. Ювілейний концерт закінчився, а народні пісні у Комсомольському було чути ще довго.